Ремонт дверей, прибирання скла та оцінка пошкоджень. Так розпочався ранок Петра Дунди. Чоловік розповідає, його квартира зазнала руйнувань внаслідок ворожого обстрілу двадцять другого квітня.
Побило все, навіть стіни полопались. Наразі відновлюємо двері, замки, тому що повиривало все з, з кріплень. Тому і вчора відновили замок, сьогодні я його поставив зранку. Зараз будемо ставити щити на вікна, закріплювати, тому що ні вікон, ні, ні дверей, нічого нема. Я ночував тут, а жінка з дитиною.
В лікарні була.
Так.
Петро каже, його тринадцятирічного сина Гліба вчора прооперували, нині його стан стабільний.
В той час, коли прилетів до нас каб, моя дитина була на уроці хімії на заняттях, дитина пострадала, його вікно ударною волною вибило, у дитини пострадало обличчя, шия пострадала. Страшне, що було. До нас прийшли люди на допомогу, звичайні люди, прохожі. Вони прибігли, допомогли сина перев'язати, тому що в нього ну, велика рана на лиці була і кров.
Нині родина планує переїхати до родичів, поки комісія не визначить, чи не аварійний їхній будинок, каже Петро Дунда. Наводить лад у своїй оселі і сімдесятиоднорічна Валентина Дешко. Жінка згадує, в момент вибуху разом із чоловіком снідали ось за цим столом.
Чудо нас спасло. Отут наші подушки, а ось дірка.
Це уламок?
Да, був уламок, він там, мабуть, десь і лежить. Ми сиділи на кухні, да, біля вікна нас наси- засипало повністю з- склянками і вікном. І ми з- не, р- не зрозуміли, е, що це. І ще дідушка з- зразу побіг дивитися, <laughs> що ж там іде. А воно ж тут е, взриваються машини, все горить.
Жінка каже, цю ніч провели у родичів. Додому повернулись лише, аби прибрати уламки та забити вікна. Потім знову поїдуть до рідних.
В основному е, нам допомагають хлопці виносять, скло ви- висипають туди, та порядки наводимо, бо дуже розгардіяж такий, що.
Найбільших руйнувань зазнала квартира сусідки Валентини. Тут зруйновано міжповерхові перекриття, каже заступник начальника комунальної спеціалізованої воєнізованої аварійно-рятувальної служби Едуард Нехорошев.
Продовжуємо виконувати роботи по зачистці мусора на балконах та демонтажу пошкоджених плит.
будинку. Поки ми демонтуємо плити пошкоджені, а потім ми будемо робити підпірки вже дерев'яні, з бруса, вже основательні. І угол дома будемо трубою кріпити.
Нагадаємо, військові Р Ф завдали удару по Запоріжжю двома ФАБ п'ятсот з модулем корекції в день двадцять другого квітня. Внаслідок обстрілу загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. Ще сорок дві людини, з них семеро дітей, дістали травми, повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, в лікарнях залишається чотирнадцять поранених. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.